Привіт, любі дорогі Терези! Це таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаю вас, дорогенькі, з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, нехай у вас буде все те, що ви хочете, і навіть більше, і краще, і легше приходить до вас. А я вітаю вас від всього свого щирого серця, дорогесенькі. І так, таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На кожний місяць, дванадцять місяців, дванадцять а, колод таро, і на кожний місяць я буду витягувати карту. І так, почнемо. Карта на січень місяць. До речі, дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, ставте лайки. Якщо ви дивитесь не підписаними, то підписуйтеся. Ставайте членами нашої такої сім'ї, можна сказати. І також переходьте в мій інстаграм. Посилання в шапці тут внизу під цим відео. Я завжди залишаю під відео посилання на мій інстаграм. Переходьте, я вас там чекаю. І так, січень місяць. Що є, що? Боже, як гарно! Карта кохання, карта закохані. Це чудовий початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Під такою енергією, під енергією любові, під енергією кохання. Люди, які в парі, зробіть собі таку романтичну вечерю, романтичне побачення, створіть собі, а хто не в парі, хто в пошуку пари, в того є великі шанси ходити на побачення, вас запросять, вас замітять, зустріти свою половинку, зустріти кохання. І також це дуже хороша енергія для співпраці, для співробітництва. А якщо ви десь працюєте на роботі, в бізнесі, це коли легко підписуються договори, коли легко домовитися з людиною, коли легко зрозуміти один одного, що кому треба. І також це просто дружба. Якщо у вас все добре і в родині, і на роботі, це просто дружні відносини. Ви попадаєте в коло однодумців, де вам комфортно, де вас люблять. Ми завжди вертаємося туди, де нас люблять. І якраз отака енергія любові буде панувати у вас в січні. Любов, побачення, кохання, хороша співпраця, хороша колаборація – це коли удвох щось роблять. Злиття двох компаній, чи ви удвох а, з партнером будете домовлятися про створіння, створювати бізнес разом. Дуже хороша енергія. Просто чудово. Так, лютий місяць.
А, і у нас інша колода. <laughs> І у нас інша колода карт. Так, на кожен місяць дивимося, що буде в місяці, що скажуть карти на місяць. Король Пентаклів. Чудова енергія фінансів. Король Пентаклів – це коли порядок у фінансах, коли все на своїх місцях. І Терези, можливо, ви будете звертатися до такого фахівця, банківського працівника, чи, можливо, це ваш бухгалтер, чи ви самі станете таким, такою людиною, яка будете підраховувати свої доходи, витрати, дисципліна. Ну, тут сама головна підказка карти – дисципліна в грошах, тому що гроші будуть. Король Пентаклів – це великі гроші, це дохід, дохід від чогось, що, в що ви вкладалися, зарплата, можливо, навіть якісь бонуси, як премія, ще якийсь дохід додатковий, тому що це не просто зарплата, це у нас як така не стабільність, але це така чудова, хороша фінансова можливість. Гроші у вас будуть. Або людина, це також людина, яка допоможе вам в матеріальному плані щось допоможе. Тому що це є а, така фінансова карта, карта допомоги, коли ви, м, у вас є гроші, можливо, ви комусь будете допомагати. Давайте витягнемо ще одну карту, дивитися, що тут. Спокуса, карта диявола, це дійсно і великі гроші, і спокуса. І диявол – це завжди така енергія дуже сильно потужна, дуже така, дійсно, енергія спокуси, що, можливо, якщо, бо тому що король – це така енергія дисципліни, а диявол – це коли хочеться так почудити. І тут що може бути у фінансах? Диявол – це також великі гроші і велика спокуса. Так що будьте обережні, якщо захоче хтось у вас позичити гроші, не позичайте. Якщо буде спокуса взяти ще додатковий кредит, чи вложитися в якусь справу, яка, в якій ви не впевнені, будьте дуже обережні, бо по цих двох картах хтось захоче скористатися вашими грошима і можуть бути ситуації, що ви не впевнені. Краще не брати кредити, не давати, от в лютому, не давати позику і самому нічого не зичити, перечекати цей період, перечекати цей період, тому що Якщо позичать, то не віддадуть. Якщо візьмете кредит, то вам буде дуже-дуже важко його віддати і будете довго віддавати. Так, березень і нова колода карт у нас. Так, далі що березень? Паж. Паж мечів – це якісь починання, чимось загоритеся, якісь знання, якась інформація потрібна вам прийде. Але це тільки початок. Паж – це все таке маленьке, незначне, але дуже вам буде цікаво. Можливо, ви будете слухати якісь лекції, чимось надихатися, чи захочете піти чомусь навчитися, або будете слухати лекції такі, які будуть вас наповнювати потрібною вам інформацією, чи людину таку зустрінете, чи, можливо, ви будете радіти успіхам ваших дітей в навчанні, власне, тому що це щось невеличке і така цікавість, велика-велика цікавість. Витягнемо ще одну карту на березень. А, трансформація. Карта трансформації і е, та інформація, яку ви отримаєте, а, поміняє ваш світогляд. Ви будете дивитися на світ по-іншому. Щось незначне, але щось переверне ваш світ зовсім, ви як знімете окуляри. І також, можливо, буде проходити трансформація через ваших дітей. Щось, можливо, ваші діти привнесуть у ваше життя таке, що поміняє ваш світогляд, буде вас трансформувати. І також карта смерті – це карта відродження, карта щось нове прийде у ваше життя. Можливо, ви дійсно захочете піти чомусь навчитися і захочете якісь нові знання, які вас трансформують повністю. Тому що тут трансформація не фізична, а така ментальна трансформація. Так. І буде у вас березень такий трансформаційний місяць, коли, можливо, ви почнете медитувати, чи дійсно слухати якісь лекції, які будуть трансформувати ваш, вас ментально. Це можуть бути якісь е, такі чистки ментальні. Так, і наступний місяць квітень у нас, і нова колода карт. Дивимося, що квітень привнесе в ваше життя. Король. Король кубків. А це така буде у вас романтична, романтичний настрій. Король кубків – це і людина така іде у ваше життя. Це люди, кубки – це риби, скорпіони і раки. По енергії такі добродушні люди. Якщо ви в пошуках, ви самотні, то, можливо, такий король прийде в ваше життя романтичний. І також, можливо, ви себе так будете почувати. Це коли ви почуваєте себе так Як і романтично, і дуже-дуже легко буде вам на душі. Або прийде така людина, яка вам допоможе і вам стане так. Давайте подивимося, що король той буде робити. Ох, сипалися, посипалися, позбирає. Так, і королева, це пара, пара. Дивіться, король і королева жезлів. Королева жезлів, вогняна така людина, вогняна стихія. Ці люди будуть вам допомагати, бо королева жезлів – це а, овни, леви, стрільці по гороскопу. Дві такі стихії – вогонь і вода. І як пара <laughs> виходить. Ці люди будуть вам на цьому етапі життя допомагати. От в квітні ви будете комунікувати з такими людьми. І тут рицар, рицар Пентаклів – це дуже хороша підтримка і матеріальна, і, можливо, покупка автомобіля, тому що транспорт, кінь – це і підтримка, і просування у ваших справах. Можливо, ці люди якраз оця така ваша комунікація з цими людьми дасть вам підтримку, дасть вам мотивацію і це просування вперед. Рицарі – це завжди просування вперед ваших справ. Дуже хороші карти. Ви будете не одні, ви будете мати групу підтримки, яка буде вас підтримувати, і ви будете так сміло крокувати до своїх цілей. Можливо, якщо це ваша тема і ви в пошуку роботи, то є всі шанси попасти в хорошу компанію, де ви будете себе добре почувати, буде підтримка і хороші заробітки. Травень місяць і нова колода карт. Так, на травень дивимося. Травень. Карта Світ. Карта Мир, світ. двадцять перша карта – це як якраз травень і є зміна сезону, коли літо змінює весну. Весна і після весни приходить літо. Це зміна сезонів. Так і карта Світ, вона символізує зміну сезонів. Щось буде відбуватися таке у вас в травні, що буде як збір урожаю, це як уже пожинання якихось плодів. Може бути по карті світ і переїзд, але це дуже-дуже світла карта, хороша карта, така, що буде краще, ніж ви думаєте. Все, що почнете на початку року, в травні, будете мати якийсь збір урожаю. Що ви почнете робити, в травні буде продовження і будуть уже результати, хороші причому результати, тому що тут а, є Така карта циклічна, карта переїзду, можливо, закінчення ремонту, це хороша житлова тема. І ще також це дійсно може бути міняти автомобіль, чи придбаєте автомобіль, чи поїдете десь за кордон, на відпочинок, тому що це теж зміна сезонів, коли ви їдете, можливо, в тепліші країни. Так, червень у нас. Червень. Що червень чекати? Що в червні чекати, очікувати такі енергії? Дев'ятка жезлів. Це коли є а, якісь перешкоди, але ви вже всі перешкоди пройшли. Ще один крок лишився. Ще щось зробити, ще щось доробити. Можливо, ви збираєте якісь документи, папери, ви вже пройшли багато-багато кіл, можна сказати. І ще от, от один, вісім жезлів уже втикнуті, ще один жезл лишився. Це така карта переходу, коли залишилося ще чуть-чуть, не здаватися ні в якому разі, ще трошки і вже всі. Це хороша енергія вогню, тому що жезли – це завжди просування вперед, це вогняна стихія. І дев'ятка – це, власне, коли ще трішки залишилося і вже все відбудеться. Це така карта почекати, не спішити, продовжувати і не зупинятися, і не спішити, і не зупинятися. Продовжувати рух в тому темпі, в якому ви рухалися в якійсь справі. Карта е, трійка. Трійка мечів – це коли м, страшно, коли думаєш, нічого не виходить, напевно, я не тим чимось займаюся, щось не то я роблю. Це може бути і образа, якийсь конфлікт, або якщо в таких партнерських відносинах щось можуть бути, ви можете не бути незгідні. Троє людей, тому що трійка – це завжди у трьох щось, і кожен має свою думку, кожен має своє бачення, і не можна дійти спільного знаменника. Або можуть бути такі, за щось ви можете дуже переживати, що ще, що ще. Це невеличка карта такого переходу. Не так кризи, як переходу. Але тут людина хоч за голову тримається, але є сходи, є е, простір, є куди йти, є куди рухатися. І це карта відпочинку. Коли ви змучені, треба сісти, перепочити. Дійсно, можливо, уже червень, і треба взяти якусь відпустку і трошки відпочити.
І ось сама карта кохання, любові. Все закінчиться дуже-дуже добре. Дійсно, порада карт – перепочити, набратися сили, відновитися, і все стане на свої місця. Це карта, коли от немає енергії тут, червень буде такий, трошечки будете відчувати ту е, така змученість, виснаженість, але все буде добре, і порада карт перепочити, перезарядитися, набратися сили. Липень. Липень. А, так, дивимося, що липень з собою несе. Липень у нас шістка. Шістка пентаклів – це про допомогу. Коли вам хтось простягає руку по е, допомоги, і ви також допомагаєте. Можливо, вас хтось буде просити допомоги, і ви допоможете. Або вам е, знадобиться чиясь допомога, чиясь порада, і ви будете допомагати, і вам допоможуть. Це карта щедрості, і вашої щедрості, яку ви е, сієте, і е, ця щедрість ваша вертається вам сторицею, вам також допоможуть, вас підтримають. Чудова карта. В липні буде і підтримка, будуть гроші, тому що шістка – це хороші гроші, обіг грошей, і є дохід, є витрати, але це в основному карта щедрості, доходу, і коли ваша щедрість вам вертається сторицею. Так, і липень у нас. Що в липні відбуватиметься, що скажуть карти? Так, дивимося. Туз, туз чаш, повна чаша, якийсь шанс. Вам Всесвіт буде відкривати якісь двері, давати якісь можливості, не прогавте ці можливості. І також це емоції, це чудові емоції щастя. Що саме важливе, це як ви себе почуваєте емоційно, наскільки ви відчуваєте оту радість. І, власне, така радість в серпні у вас буде. Це і карта відпочинку, здійснення мрії, коли ви їдете в омріяний відпочинок туди, куди ви хотіли, туди, куди ви мріяли. І також це і весілля, і початок, це готування, можливо, до весілля, це зустріч людини, це побачення, це взагалі початок чогось, початок відносин, початок бізнесу, щось таке, що тільки починається в вашому житті, щось прийде, і навіть це якісь можливості йдуть в ваше життя.
Подивіться, яка світла карта емоцій. Прекрасні будуть. Якщо відпочинок, це буде чудовий емоційно насичений відпочинок. Якщо початок бізнесу, це також чудова енергія, ви будете від цього всього кайфувати. Все, що буде відбуватися в цей момент, в серпні, ви будете від того отримувати величезне задоволення. Вересень. Дивимося, що вересень несе. Так, вересень. Двійка чаш. Чудова енергія у вас, дорогенькі Терези. Одна карта е, кохання. Тут карта кохання. І це вже третя карта кохання. Е, чаші, двійка чаш – це про кохання, про взаємність, коли людям легко зрозуміти один одного. Це чудова карта, одна з таких найкращих карт в колоді Таро, яка не має мінусових значень. Це коли легко зрозуміти один одному в бізнесі, чудова колаборація, підписання договорів, контрактів, купівля, продаж, нерухомість, питання покращення житлових умов. Всі-всі ви можете от зараз подумати про любу сферу вашого життя, яку би ви хотіли впорядкувати і загадати на цю карту бажання. А, і це буде з хорошою енергетикою, з позитивом, і коли всі питання вирішуються полюбовно. Чудова енергетика у вересні також. І серпень прийде у вас під такою, навіть якщо щось і будуть якісь перешкоди на протязі, от ми вже дивимося майже півроку, ми продивилися, які чудові енергії будуть у вас панувати. Просто прекрасні, неймовірні. І так, дивимося, а яка енергія йде? Карти тішаться, скачуть. Жовтень. Що жовтень приготував? Що скаже нам жовтень? І так, дивимося. Шістка, шістка мечів. Це коли ви кудись прийдете і вам захочеться утікати. Людина звідкись іде. Це карта переїзду, це карта, коли вам ви не хочете бути там, де ви зараз є, куди ви попали. Можете прийти просто в гості, вам там не сподобається, і підете геть. А може ще, що хтось тихенько йде геть від вас, тому що людина утікає вночі, місяць, темно, під покровом, коли темно, утікає кудись. Це така карта застереження, що хтось може щось у вас поцупити. І це може бути як і вашу якусь ідею. Будьте обережні, як маєте якусь ідею, нікому не розказуйте, можуть поцупити. Або ви підете від партнера, наприклад, або від вас, може, партнер піде, і дивіться, щоб ще ваші речі не прихопив, буде збиратися. Так, хтось буде відходити, під...
І якщо буде йти, то щоб не прихопив ваші речі. Так, витягуємо ще одну карту. А, рицар, рицар жезлів, це на краще для вас. Все, що піде від вас, це на, до вас на краще, тому що до вас іде молода енергія, рицар жезлів, летить на мітлі, це нова енергія свободи, радості, є підтримка, є багато радості, є ідеї. Тут дивіться, як а, чудово цей рицар на мітлі парить над цілим світом, над горами, над горами а, і легко вирішує всі питання. Вас це буде окриляти, вам як те, що піде від вас, вам так як розв'яжуться руки. І ви скажете, що так можна було, це ж на краще, це ж чудово, я тепер вільна чи вільний, можу е, творити, робити, ніхто нічого не скаже. Лип, листопад. Так, що у нас листопад? Листопад двійка. Двійка пентаклів – це про гроші також, пентаклі, матеріальні цінності, будуть гроші невеличкі, треба буде добре рахувати, дохід, розхід також. Це баланс, і це карта балансу, коли тримати і не тільки баланс в матеріальному плані, що обов'язково, а тут ще підказка тримати свої емоції в балансі, а щоб не було перекосу, перепаду, тримати свій внутрішній стан в хорошому, в балансі, в гармонії, що саме важливо, тому що приймати рішення треба буде, це ще як і дві дороги, як два рішення, що вам треба буде зважувати, яке рішення прийняти, так чи ні, давати свою згоду на це, чи не давати. Це такі вагання і внутрішній ваш стан а, дуже буде впливати на ваші рішення. Тому тут порада тримати свій внутрішній стан в гармонії, щоб приймати правильні рішення. Витягнемо ще одну карту на листопад. Чудова карта, знову таки грошова тема, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це чудово, ви впораєтеся з усім. Рішення, яке ви приймете, буде дуже правильним. Десятка пентаклів – це про гроші, про матеріальні цінності, це також створення сім'ї, це про сімейні цінності. І ще це про житлові питання, тому що сім'я, житло – це саме важливо. І це карта спадщини також. І це як здійснення бажання. Подивіться, тут сім'я, дитина, собака, багато людей, взаємодія з людьми, родинне таке коло, родинна оця атмосфера, родинна енергетика. Можливо, дійсно в грудні свята, і ви будете зустрічатися з родиною, будете Так, надихатися родинною енергетикою, і це буде давати вам багато-багато сили. І у нас грудень. Ой, я перше, що був листопад, а зараз ще грудень. В листопаді також а, оця енергетика і підготовка до свят. Грудень, я не побачила, що це листопад. І карта Таро на грудень. Перепрошую, заговорилася. Так. Карта Таро на грудень, трійка. Трійка жезлів – це коли втрьох, люди втрьох щось придумують, думають про майбутнє, створюють якусь колаборацію, створюють, можливо, ви втрьох з друзями захочете відкрити якусь справу, чи вкласти спільно кудись гроші, чи просто посидіти і промріяти про, про подорожі. А, і це такий бізнес-план. Можете втрьох збиратися, придумувати бізнес-план на роботі. Або тут ще може бути, що ви захочете піти ще вклад... вчитися, вкладати в свій розвиток, тому що це є як прогрес, хочу ще чомусь навчитися, вмію на лижах кататися, хочу ще на сноуборді, на сноуборді, хочу ще там чомусь навчитися і, можливо, транспорт, підете здавати на права, вчитися на водія, щось, якимось навичкам ще будете підучуватися. Так, паж, паж жезлів, ідеї. І тут ідеї, тут жезли, тут е, трійка жезлів, тут паж жезлів, і це про енергію. От кінець року, а енергія у вас буде бити ключем, буде у вас багато енергії, буде запал, паж, це коли хочу, горю, маю енергію, буду все робити. А буде у вас якась ідея, і це можливість, якась можливість відкриється. Давайте ще одну карту, п'ятірка. А, і бачите, грудень буде такий для вас, і треба буде себе показати, про себе заявити. І у вас буде ідея для цього, і, можливо, ви будете давати рекламу, себе показувати, рекламувати свої послуги. Чудова енергія. В кінці року багато вогню, багато вогняної, всі три карти вогняної стихії. Чудова буде енергетика, хоч кінець року, але ви будете горіти бажанням творити, ви будете надихати інших, тому що енергії у вас буде дуже-дуже багато і буде багато цілей. Ось такий чудовий у вас розклад, багато вогняної енергії, емоцій, кохання. Чудовий розклад, дорогі Терези. Ще раз, дорогенькі, вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю вам, хай здійснюються всі ваші мрії.